Вітаємо вас словами Воскреслого Спасителя. Мир вам! Якщо ви думаєте, що ви в цьому світі нікому не потрібні, то ця передача точно для вас. У нас в студії гість з Чернівців Віталій Колоша. А наша тема «Як завжди бути в Божих руках». Вітаю Віталію.
Вітаю вас.
Віталій народився і виріс, і жив у місті Бурштин Івано-Франківської області, нашої області, наш земляк, зараз живе в Чернівцях. Може, коротенько скаже свої свідчення про те, як він став таким, яким він є зараз. Дуже коротко. Хто не бачив попереднього випуску?
Так, як Володя казав, мене звати Віталік, я зараз живу і проживаю в місті Чернівцях, маю таке благословенне від Господа служіння реабілітаційного центру, яким займаюся вже 6 років, на яке мене покликав Господь Бог. І я дуже радий поділитися своїми думками і своїм свідченням.
Так, живе там разом з дружиною Наталією, так?
Так, з дружиною Наталією.
Так. Як ти зрозумів, що такий, як ти є, ти потрібен Богу і людям? Ну, люди, які, ну, глядачі бачать, так, втратив руку через зустріч з левом, так, у зоопарку, так, і через це навернувся до Бога, потім був наркоалкозалежним і зараз має цю свободу, яку дав Господь Бог. Але був такий момент, я знаю, ми багато спілкуємося, так, що ти вважав, що ти нікому не потрібний.
Так.
От як відбувся цей момент, що ти перейшов з цього такого стану, що ти не потрібен, і ти потім зрозумів, що ти все-таки потрібний Богові і людям.
Дякую. Так, були такі моменти в моєму житті, що я навіть вже коли Господь мене звільнив, скажімо, від залежності наркотичної і алкогольної, були моменти такі в моєму житті, що я не міг себе знайти. Навіть будучи на реабілітаційному центрі, я все молився і говорив до Господа: Господи, ну де я такий немічний, ну що я зможу, ну кому я потрібний, що я зможу. Я розумію, що це думки не від Господа, знаєте, але вони все-таки коробили моє серце, і я дуже переживав. І одного разу сталася Така подія в моєму житті, Бог відповів на мої молитви. На реабілітаційний центр під час мого служіння приїхала команда, яка займається дітками ДЦП, даунами, аутістами, і закликала реабілітаційний центр поучаствувати в цьому служінні, так як там потрібні чоловіки, щоб могли возити на колясках, підтримувати, десь послужити і Словом Божим, і вислухати. Знаєте, і коли мене запросили в це служіння, я зрозумів, що я потрібен Богу, що дійсно я потрібен, і Бог може мене використовувати навіть такого немічного в тих цілях, щоб підбадрювати таких людей. Я зрозумів, що я ще не дуже такий, як говориться, безпорадний, да, як є якісь люди. Є люди, які ще більше потребують допомоги, і що я навіть можу бути корисний і в такому служінні. І також це було служіння реабілітаційного центру, і я ніколи не збирався служити. Дійсно, бо сам, проходячи реабілітацію на центрі, я розумів, як це тяжко, як це важливо для Господа, і як це, що це треба вкладати. Це є жертва, жертва часу, жертва і своїх матеріальних, як скажімо так, ресурсів. Я себе не бачив там на цьому, але Господь Бог призвав мене, і я дуже радий, що я зараз там знаходжуся, і я можу ділитися своїм досвідом, як Господь працював з моїм серцем і допомагати таким же нарко- і алкозалежним людям, яким я колись теж був. Тому я рахую, що це те, що Бог говорив до мого серця, і тому я поняв своє покликання, і я радію цьому. Я бачу, що люди в світі, вони, знаєте, вони потребують Божої допомоги і Божого просвітлення, бо Він прийшов в цей світ, написано, просвітити кожну людину, кожну. Це нема різниці, чи ти без ноги, ти без руки. Знаєте, у нас на реабілітаційний центр приходять люди, котрі взагалі, можуть, навіть не вміли, ніколи не працювали, знаєте. І Бог їх преобразує так, що ми дивимося, вони вже вчаться працювати, вчаться дисципліни, знаєте. І я просто дивуюся, як Господь діє в житті цих людей. І це дуже прекрасно, коли я можу бути учасником цих Божих справ і Божого перетворення. І я зрозумів, що дійсно я от такий, як є, я потрібен Богу. Знаєте, і це класно. Це мені подобається.
Я думаю, що лукавий може, скажімо так, посилати такі думки, імпульси, так, будь-якій людині.
Так.
Може одним сказати, що ти тут не перевершений, ти тут центр Всесвіту. І людина починає гордитися сильно, так?
Так.
А потім він її штовхає, і вона падає.
Або навпаки, та ти нікудишній, кому ти потрібен, ти нікому не потрібен, ти не потрібен ні своїм дітям, ні своїм онукам, ні своїм друзям, тебе нікого нема, ти взагалі ніхто. І це людину принижує, це людина падає у відчай. А ще тим більше, коли людина втрачає, так, чи там руку, чи інші частини тіла, чи здоров'я втрачає, але ти потрібен. Будь-хто потрібен Богові і потрібен людям. І слава Богу, ти це почув, ти це зрозумів, та, що ти потрібен і Богу, і людям.
Так.
Ще таке питання, от наша тема звучить так, як завжди бути в Божих руках? Буває таке, що людина готова помолитися і прийти до Бога. І коли вона чує, що це так просто, я помолюся і все зміниться, вона думає, ну, а що тут, чому це не зробити?
Угу.
Вона просто приходить, вона молиться, і ну, якщо це щиро вона зробила, в неї може бути такий миттєвий успіх і якась така ейфорія, що я прийшла до Бога, в мене все змінилося. Але вона не розуміє, що це є ще боротьба.
Так.
І багато людей просто вони не готові до тієї боротьби, і вони відходять, відступають. Що робити, щоб не повернутися до старого гріховного життя? Особливо, якщо це було життя в залежності.
Ну, дякую, гарне питання. Так, дійсно, є люди, котрі суєта їх забирає, це робота, гроші, кошти, дружина, діти. Це все може бути якби такою, як би то правильно сказати, ну, воно не дає наблизитися, можна сказати, до Христа. Воно може бути лишнім в цьому. Тому я думаю, що на саме першу чергу, що це все залежить від рішення самої людини. Знаєте, що я вибираю цей шлях. І дійсно, Царство Боже написано, силою береться. До цього потрібно прикладати зусилля. Це потрібна, ну, виробитися в людини дисципліна. Тому ми рекомендуємо навіть на реабілітаційному центрі, коли людина, пройшовши реабілітацію, щоб вона залишилася тут, на цьому місці, щоб вона служила тим даром і тими талантами, які обділив її Господь, наділив її Господь, і щоб вона служила цим Господу.
Наділив.
І людина проходить роки, вона укріплюється. Ну, як для мене самого, це Господь Бог, це Його милість, Він тримає мене в руках. Ми знаємо, навіть у Слові Божому написано, от в Євангелії від Святого Івана, в 10 главі, 27, 29, 30 вірш. «Мого голоса слухають вівці мої і знають, я їх, і за мною слідом вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки.
Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Тобто, дійсно, якщо ти знаходишся в Божих руках, то ніхто не може відлучити від цієї Божої любві. Так написано в Слові Божому. В першу чергу це є Слово Боже. Воно мене підкріпляє, воно мене вдохновляє, воно мене облічає так же само, де я бачу свої промахи. Знаєте, і це прекрасно, що є от дійсно Слово Боже, в яке ти можеш зранку встати, почитати і наповнитися Господом. І я думаю, що в перші роки мені було дуже важко. І я собі за принцип поставив бути щоб мене бачили, знаєте, от щоб на виду, да, щоб мене просто бачили, щоб я був учасником у всіх групках, щоб я посіщав церкву, біблійних групах, так, з вивчення Біблії, так.
На виду. Біблійних груп або групи з вивчення Біблії.
Мені також мої брати старші, які вже роки знаходяться і після реабілітації також служать Господу, як і я зараз служу на центрі, вони мені якби були за прикладом, і я дивився на їхнє життя і бачив цей приклад життя і старався наслідувати його. Тобто це завжди церква підкріплює, збагачає тебе. Ти приходиш ну, кожного разу недільне служіння. І я зрозумів одне, що якщо я буду цим займатися, тобто служіння Богу, тобто посіщати церкву, ці групки, щоб мене просто бачили. І це буде як для мене пересторога. І це потім вже якби стає твоїм образом життя. І ти до цього звикаєш, і ти вже розумієш, що ти без цього не можеш. Як раніше я біжав до алкоголю, а тепер, якщо мені тяжко, я біжу до братів, я спілкуюся, я виношу їм, вони мені дають поради корисні, знаєте, я прислуховуюся до цих порад і використовую. І я бачу ту живу руку Божу, яка мене стримує, стримуюча рука Господа. Я думаю, що дуже залежить від людини, знаєте, щоб вона от прийняла це рішення, щоб бути завжди з Господом і в Його руці, в цій Божій руці.
То важливо себе віддати в руки Божі, так що тебе Бог оберігав, стримав і охороняв.
Так, несе, так, оберігав.
Так? Бо все рівно ми будемо в руках Божих, бо написано в іншому місці, що страшно попасти в руки Бога живого.
Так.
Але це вже як покарання. То краще прийти до Бога як до Отця, ніж до Отця і Спасителя, ніж до судді, який буде тебе дисциплінувати, або карати, так, за твої гріхи. Тому краще тут на землі покаятися і бути в Божих руках. Оце гарантія того, що ти не вернешся назад.
Бог, спілкування з віруючими, Слово Боже, молитва, так?
Молитва обов'язково. Молитва, молитва ближніх, молитва братів, молитва церкви, вона підтримує, вона допомагає. Знаєте, ви от нагадали, що покарання, знаєте, от служав вже 6 років на центрі, я дійсно бачу, коли людина, покаявшись, нехтуючи цими принципами, що я говорив, Слово Боже, молитва, вона відходить. Да? І як написано, що якщо двір виметений, да, приходить новий хазяїн і ще приводить з собою 7 злейших. І, на жаль, ми говоримо, і я акцентую на реабілітаційному центрі, кажу, хлопці, ви молоді, ви здорові, у вас є дві руки, дві ноги. Чому би вам зараз в такому віці не послужити Богу? Ви возрадуєтесь разом з Ним, будете на небесах. Саме основне, ви получите спасіння. Спасіння і радість, радість в Господі. І я на це дуже наголошую, і показуючи цей приклад, до чого веде гріх. Бо гріх в моєму житті розрушив все. Розумієте, всі стосунки. Розумієте, а Господь тільки назідає, і я тільки в ньому росту, радуюся, дружина, син зараз повернувся, живе біля мене. Знаєте, це прекрасно.
Угу. От як жити успішним християнським життям, що робити, щоб ти був переможець? Щоб ти... Тому що за щораз це є боротьба. Ну, як би то, хто би то не був, він мусить вести цю боротьбу. Ну так погода міняється, ну ти за щораз мусиш якось, ну не тільки кожен день сонечко і немає вітру.
Так.
Буває вітер, так, буває якісь там буревії, буває, ну, погода та різна. Як тут бути переможцем?
Ну, насамперед потрібна тверда основа. А тверда основа – це є Ісус Христос. Колись порадили мені мої брати, йди навчайся. Навчайся, тобі потрібно вчитися, тобі потрібно углублятися в Слово Боже, тобі потрібно пізнати твого Спасителя, який він, його характер, розумієте, його, що він любить, що він ненавидить. Бо Господь ненавидить гріх, ми знаємо, знаєте. І я цю пораду перше, знаєте, ну як вчитися, знаєте, 43 роки мені було, коли я пішов вчитися. Ну, дідушка, знаєте, сидить за партою і вчиться. Знаєте, але я дослухався цього голосу Божого, і як було написано, мого голосу слухають вівці мої. Так як я вівця його, я дослухався, я пішов. Так мені було тяжко, бо я писав правою рукою, я вчився писати лівою рукою. З Божою поміччю я пишу лівою рукою, знаєте, і це мені дуже допомогло, бо я углубився і я пізнав дійсно цю велич і любов Бога до нас. Знаєте, до нас, от таких грішних, які ми є. І його перша черга, його повеління – це підіть і навчіть всі народи, да, витягніть цих людей. Написано навіть в притчах, невже ти, ну, не допоможеш, не надаш руку тим, хто погибає в цьому світі. І, знаєте, я почув це покликання, і я допомагаю таким же самим людям.
І в першу чергу це бути в ньому, слухатися його голосу, визнавати свої помилки перед ним, бо тому що є така, знаєте, я винуватий, але хтось винуватий більше, знаєте, і не хочеться йти на примирення. Наприклад, зараз гарний інструмент в Божих руках – це є моя дружина. Вона мене, Господь через неї мене і облічає, і наставляє, і показує, знаєте, і ось треба прийняти це. Ну, а який же ж мужик буде покорятися жінці, знаєте, і слухатися її совєтів. Але я прослідковую, що це говорить Бог через неї, і я дивлюся, що дійсно так вона поступає, і я так повинен поступати, тому що цього вчить Господь. Хоч це і неприємно, знаєте, вислуховувати. Але є такі моменти. Я навчився з Христом плакати, знаєте, я навчився з ним любити, я навчився з ним радіти і тужити, знаєте. Все навчився в Ісуса Христа. Це Бог.
Як ти навчився перемагати? Все-таки не так просто з собою справитися, а тут ще в тебе є такі самі, як ти був колись, так? І ще з ними треба якось справлятися.
Ну, в першу чергу це визнання, я сказав. Це визнання і біжати в таких випадках, коли дуже тяжко, біжати до Христа. Це молитва. Завжди, коли мені тяжко і я щось не розумію, я йду і запитую у Бога: Господи, чому це так? Господи, я розумію, що я десь тут не правий, але мені тяжко, мені зараз, наприклад, неприємно, мені зараз, я не розумію, що я безпомощний, допоможи мені, вийди на зустріч. І я бачу його благословенну руку, що він починає говорити через того, через того. Я можу розказати тисячі випадків в своєму житті, де мені було тяжко, і Бог, думаючи, що це мені йде не на користь, да, Бог використовував як користь. Бачачи, я думав, не розумів, чому ти, Господь, поступив саме так, допустив це в моєму житті. Чому це так сталося? Проходить час, і я бачу, що це благословіння. Я кажу: Господи, дякую, що ти так зробив. Дякую, бо тому що я бачу, для чого це. Тому ми не розуміємо плану Божого, знаєте, як казав мій один брат, ми не бачимо далі свого носа, знаєте. А Бог, він далі, він вже там. Знаєте, і мені допомагає те, що я знаю, що він і в завтрашньому дні. І я встаю і радію, що я встаю разом з Христом, і я прошу в нього допомоги. Боже, благослови цей день, щоб в цьому дні ти був зі мною, і я проходив цю дистанцію разом з тобою. І це працює.
Ми будемо завершувати тему «Як завжди бути в Божих руках». Які твої побажання всім, хто тебе зараз слухає?
Ну, насамперед я хотів би побажати: шукайте, шукайте, стучіть, і ви знайдете. Відкривайте ваші серця до Христа. Тільки Він може звільнити від цього рабства гріха, тільки Він може допомогти. І найсаме більше прийміть рішення, яке єдине правильно в вашому житті. Тому що з цим справитися, ну, самотужки неможливо. Воно тільки укорениться і ще більше укоріняється, ще більше ти заходиш в цю залежність, і ще більше болить душа, ще більше воно рве. І є такі випадки, що воно призводить навіть до самогубства. Але Бог в силі звільнити любу людину. Хотілося б побажати, щоб ви стукали, шукали і знайдете.
Дякую, дуже дякую, Віталій. Я давно думав про те, щоб запросити тебе на передачу. Я тебе <laughs> знаю давно вже, 7 років, 8 назад приблизно. І в твоєму житті прославився Господь Бог, дав би Бог, щоб і так було надальше. Так? На це надіємося, на це сподіваємося. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Дуже дякую за ваші вподобання, чи вподобайки, чи лайки. Дякую, що ви підписались на наш канал, і дякую, що ви YouTube канал наш рекомендуєте своїм ближнім. Мир дому вашому, мир вашому серцю, мир всій нашій Україні.